Привіт! З вами знову Наукпопіл із Закапелку, Верхній вал 62. Заходьте, тут можна читати, пити смачну каву, проводити класно час, а ще тут бувають різні івенти, присвячені певним книгам і не тільки, тому слідкуйте за соцмережами Закапелку. А я сьогодні для вас принесла продовження теми «Не гормон щастя». Ви вже дивились, дуже сподіваюся, що дивились, якщо ні, то подивіться. Попередні випуски на ці теми, коли я говорила про дофамін, 2,5 тези, які дратують клітинну біологиню, і там я казала, що дофамін не гормон щастя. Потім у мене був відосик про останню молекулу серотоніну, де я також розповідала, що серотонін теж не гормон щастя. І от я думаю, що ті, хто слідкує за різною подібною літературою, одразу собі подумали, так, от два вона розвінчала, але є ще ендорфіни, от вони то, напевно, точно гормони щастя, ну про них же ж кругом пишуть. Ні, ну вибачте, але і тут мушу вас розчарувати, ендорфіни не гормони щастя. Знову таки, не повторюю всю ту частину про різницю між гормонами і нейромедіаторами, бла-бла-бла, всю ту складноту, яка відбувається у синапсах. Про це, до речі, теж було окреме відео, знайдіть його. Скажу тільки так, що ендорфіни – це дуже різнорідна група речовин. Їх близько 20 за найскромнішими підрахунками. І сама ця назва енд і орфін, вона створена, по суті, із двох слів. Ендогенний, тобто внутрішній, і морфін, тобто знеболювальник. І тут ховається якраз підступна штука, що ендорфіни дійсно дають досить приємні, класні відчуття. Але чому ж це не про щастя знов-таки? Тому що вони це відчуття дають як побічний ефект, як би це не звучало. Тому що головна їхня задача в нашому організмі – це позбавляти нас болю і не давати нам дізнаватись про ті пошкодження і проблеми, які в нас весь час відбуваються. Чи задумувались ви, що ви зараз мене слухаєте, я зараз вам щось розказую, а тим часом в мене там десь якісь капілярчики поламались, вмирають якісь клітинки, щось, що може потенційно бути неприємним та давати якісь больові відчуття. Але поки для нас ці больові відчуття не є потребою і сигналом про те, що щось вже сильно погане відбувається, наш організм нас люб'язно відгороджує від цих зайвих повідомлень про те, що щось десь зламалось, порвалось, змінилось і так далі. І для цього він використовує якраз оці ендогенні знеболювальники, які там, де треба, закривають латочку за тією ж схемою, ліганд-рецепторна взаємодія, знов-таки антенки на клітинах, все-все-все те, про що я розповідала у відео про синапс.
І це все відбувається постійно. Тобто у нас є плюс-мінус якийсь рівень ендорфінів в організмі. Але інколи, зараз ви зрозумієте, до чого я ще веду, інколи оцього базового рівня вже перестає вистачати для того, щоб відчувати не тільки знеболення, але й мінімальне оце побічне задоволення від цього знеболення. І тоді в наше життя приходять різні екстремальні техніки. Тоді ми можемо навмисно робити своєму організму недобре, для того, щоб потім йому ставало сильно добре. Тут ви можете побачити логічно-біологічне обґрунтування таких практик, як бдсм, як self-harm і багато всього іншого. І знов-таки, якщо ви уважно слухали ті попередні відео, про які я казала, то там я згадувала про великі генетичні відмінності між людьми в будові і в кількості певних рецепторів, певних нейромедіаторів, певних транспортерів, ферментів і всього-всього, що має стосунок до цієї машинерії. І ви могли помітити, що різні люди можуть мати дуже різні схильності. Відповідно, ці схильності також можуть в тому числі бути пов'язані із тим, що є різні особливості в ендорфіновій системі, і комусь для того, щоб їх відчувати, достатньо того, що з ним відбувається на побутовому рівні, а комусь потрібно зробити спочатку так погано, щоб організм вирішив це компенсувати надмірним викидом саме ендорфінів і зв'язуванням їх, бо тут теж підкреслюю, справа не в кількості, так само як і з дофаміном, а викид і зв'язування з потрібними певними рецепторами. А опіатних рецепторів в нашому організмі також багато типів, і по-різному з ними ми всі зв'язуємось, точніше наші нейромедіатори, і різні ефекти ми можемо мати. Тому, знов-таки, вибачте, але ендорфіни – це не гормони щастя, але дуже класні і дуже потрібні нам речовини, які роблять наш світ позбавленим тих проблем, з якими ми могли б стикатись кожен день. Підписуйтесь на Наукпопіл, заходьте в закапелок, почувайте себе добре і любіть свої ендорфіни.